Страдали.
Щоб не було
нікого не вбивали, щоб нічого не було вообще в Україні.
Маріка, говори вірш. Чекайте, зачекайте, надається слово цього. Немає москалів.
Немає москалів між нас, нема бандерів, а є знедолений український люд. І є сім'я міжгірських ненажерів. Захочуть — милують, а схочуть — то й уб'ють. Брати зі сходу, плачем разом з вами, коли в копальнях ваші діти мруть. І серце розривається у мами, моєї мами, як на шахтах дзвони б'ють. А батько твій не може самокрутку від трепету в руках одразу запалить. А мій той час сльозу ховає хутко, біда не в нас, та в нас також болить. З Донецька ти, а я живу у Львові. Приїдь у гості, хлібом поділюсь. Не страшно, що різниця є у слові. Я іншого, мій братику, боюсь. Боюся тих, хто ділить нас з тобою, а сам той час витесує гроби. Боюся тих, хто кличе нас до бою, а сам до бою, мовляв, хай чубляться презренні раби. У мене на столі лиш картоплина, а ти, хто зна, чи вчора їв. Я вже не хочу, щоб моя родина, твоя також, кормила упирів. Немає москалів між нас, нема бандерів. Є люди, є Вкраїна, ти і я. І купка є міжгірських людожерів. То не вони, а ми одна сім'я. Україна! Слава Україні!
Можна я скажу? От я просто хочу сказати одне. Я хочу сказати то, що просто от читати вірші, да, оце читати вірші, розказувати, як хто, як що. Треба просто, щоб від душі говорити просто все. От всі свої слова Не читати з цієї, от це, ось.
від душі. Правильно, а то від чого?
Вірш прекрасний, вірш.